Прорватися у Куп'янськ-Вузловий були взяті в полон два росіянина зі складу сто п'ятдесят третього танкового полку. Їх відправили у складі Д Р Г з метою зйомки відео з російським прапором на одній із вулиць Куп'янська-Вузлового. І це дуже примітна історія, враховуючи те, що Герасимов, начальник Генштабу Російської Федерації, продовжує наполягати і розповідати всім, що Куп'янськ-Вузловий вже під контролем Російської Федерації. Це зовсім не так, пише комбат Роман Ковальов. І відео дуже мені сподобалося з його коментарями і з цими двома орками. Дивіться.
Всем привет из Купянска-Узлового. И о главном, я сегодня в шапке, как и обещал маме. Как я вам и говорил, Купянск-Узловой находится под полным контролем Збройных сил Украины. Сейчас мы находимся в центре его. Вот, видите, тихо, спокойно. Снова я без бронежилета. Э, знаете, в чем разница между российским э, начальником генерального штаба и украинским командиром батальона? Я не вру. Когда я говорю, что Купянск-Узловой украинский, я в нем. А Герасимов говорит иначе. Но есть один парадокс, Валерий Васильевич. Есть казаки. Как вас зовут, ребята?
Антон.
Антон.
Алексей.
Антон Алексей. Антон Алексей, как видите, Валерий Васильевич в бронежилетах и в каске, и с оружием. А я без. Я думаю, что Валерий Васильевич, когда у вас сегодня Путин спросит, почему очередное видео из российского узлового снимает украинский подполковник, вы ему скажите, что это особенности гибридной войны. Сейчас хотел бы обратиться к российским солдатам и к их матерям. Верхушка ваша кремлевская в такие морозы гонит голодных, холодных ваших подчиненных, ваших детей, для того, чтобы снять пятисекундный ролик о том, что якобы Купянск-Узловой российский. Стоит ли это того, решать вам. Слава ЗСУ, слава Украине!
Стригунов Алексей Николаевич, стрелок сто пятьдесят третьего полка.
Рядовой Козлов Антон Александрович, стрелок сто пятьдесят третьего полка.
Цікаве відео. Дякуємо Роману Ковальову за, в принципі, хороший настрій, гумор, так, який він продемонстрував в цьому відосі. Дійсно, Куп'янськ-Вузловий, масштабна пропагандистська конструкція з приводу цього населеного пункту ллється вже два місяці з рота Герасимова про те, що Куп'янськ-Вузловий начебто захоплений. Вчора бачив від Міністерства оборони і Генерального штабу Російської Федерації ще одне повідомлення, що просачиваться начинают силы, значит, просачиваться и закрепляться. Ще один класний відос від Юлії Кириєнко. Це журналістка Т С Н, яка працює на передовій. В неї достатньо такий, ну, достойний телеграм-канал. Якщо цікавитися подіями на фронті, раджу підписатися. Що вона пише? Каже, ви пам'ятаєте, як ен ер ка взяв у полон росіян на Запорізькому напрямку? Ви могли бачити це відео, зокрема, на телеграм-каналі Тарас Григорович. Ось цей дрон. Давайте будемо дивитися, і я буду коментувати.
Це майбутній дрон.
Значить, що це таке? Це дроїд. Його вартість, як писав Тарас Григорович, один мільйон сто шістдесят тисяч гривень. Це дорого, пише Юля, але дуже ефективно. Цей ен ер ка здатен повністю змінити і замінити, замінити людей на ес пе ешці, спостережному пості на фронті. В чому суть? Дрон-дроїд обладнаний системою розпізнавання руху об'єктів у своєму полі зору і автоматичною передачею сигналу оператору із запитом на відкриття вогню. Ви на цьому відео бачите, пише Юля, що ен ер ка обладнаний Браунінгом. А ще ви бачите, що як його лагодять у майстерні сто п'ятдесят сьомої механізованої бригади, власне, яка і взяла в полон тих росіян на Запорізькому напрямку. Цей дрон завдяки стандартним батареям може добу вести спостереження на ел бе зе замість піхотинців і вже застосовується деякими підрозділами саме так. Є й мінуси, пише Юля, про, про них на відео, але не суттєві. Їх легко усунути. Виробника дроїда про це попередили, він знає. Думаю, до кінця двадцять шостого року ми побачимо масове використання таких ен ер ка замість піхотинців.
Можна було вести вогонь.
Давай, передайся передній, я задний буду держать.
А ти казав, що він дуже добре пристріляний у вас уже, да?
Да. Да, він влучно доволі стріляє.
Наскільки прицільно?
На километр в колодку попадаем.
Це круто, да, вважається?
Это очень круто. С установки. Вот сейчас давай.
І?
Давай, он должен идти.
Де киянка?
Он полностью ровно смотрит.
О, получилось ефектно.
Если ехать будете, все равно.
Нарешті виїхав наш дрон Дроїд через О. Власне, бачите на ньому кулемет. І ось такий дрон нещодавно на Запорізькому напрямку взяв у полон трьох російських військовослужбовців.
А, ще один відос. А, що, що це таке? Значить, це, друзі, у нас два Б Б М із чотирнадцятими десантниками на борту намагалися скористатися туманом і здійснити атаку. Піхота двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку прийняла бій за підтримки еф пі ві дронів. Перше ураження Б Б М відбулося дроном у момент висадки десанту, що змусило піхоту перейти до наступальних дій, від наступалки до оборони. За годину бою обидві Б Б М були знищені, десант ліквідований у стрілецькому бою з бійцями полку, а також за підтримки дронів і артилерії двісті двадцять п'ятого О Ш П окремого штурмового полку та інших підрозділів Сил оборони України. І чому взагалі на це все варто звернути увагу, що, що, чому це важливо? Тому що це доводить, що росіяни вперше з початку року застосували техніку в наступі. Ось е, такий примітний е, момент.